Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати знову голубці. І голубці будуть дуже смачні заливки. Готувати буду голубці сьогодні у духовці. І покажу вам, як я це буду робити. Ну, заливку я покажу пізніше і що мені треба для заливки. А зараз покажу вам, що мені на перший раз потрібно. Це взяла такі середненькі дві головки капусти, фарш свиний шістсот грам у мене отут, одна морква, зелень, петрушки, кропу, дві цибулі середненькі, рис взяла такий двісті п'ятдесят мілілітрів стакан. Чорний перець, сіль, олія. Ну, от що мені потрібно на перший раз. Зараз я промию рис в холодній воді і далі покажу, що буду робити з ним. І вже поставила воду, щоб опарити капусту. Рис я промила гарненько. І отут має гарячий окріп. Заливаю рис. Ну, десь так, щоб, як кажуть, на два пальці, щоб верх рису була вода. І зараз ставлю тільки закипить, так хвилиночку-дві накрию, і хай упарюється рис. Кипіти довго не буде рис. Покажу вам, що вода от закипіла. Я трошки посолила воду і обрізала отак капусту. З середини отой качаник трошки вирізала. Я побачу, вони невеличкі, можливо, і дві попробую. От і ні, от і ні. Буду по одній тоді їх парити. Отак. Хай парюється одна, а потім і другу парю. Так накрию. Покажу вам от ззаді отут каструлька закипів рис. Бачите, гарненько закипів. Так, хвилинку-дві помішати і можна виключати його. Все, накриваю гарненько, хай упарюється. А тепер переверну капусту. Капусту таку молоду довго не парю, тому що листочки зелені, такі легесенькі, вона швиденько парюється. От ще перевернула з другої сторони ще трошки і зараз теж буду забирати. О, бачу, що вже, напевно, листочки пропарилися трошки. От вони. Бачите. От. А всі, що пропарилися, зараз буду забирати вже звідси.
Так. Тепер можна ставити попри оцю і оцю. Хай парюється. От. Покажу вам, що от листя вже все пропарилося. Рис тут у каструльці рядом теж гарнесенько напарився вже. Покажу. Дивіться, як гарненько напарився рис. А я зараз буду робити засмажку. Поставила сковорідку, сковорідка нагрілася. Даю олії трошки отак. Покажу вам, порізала так цибулю, натерла моркву і буду робити засмажку. От спочатку цибуля трошечки обсмажиться так. Цибуля вже трошки просмажилася. Додаю моркву. От. От і морква просмажилася. Все, буду виключати. Все вже готове у мене. І буду робити начинку для голубців. От рис. Бачите, як гарнесенько парився, він так наполовину готовий. Тепер додам сюди фарш. Так трошки з рисом вимішаю його. Ну, а тепер можна додавати і засмажку. Додаю сюди зелень, я порізала, тут кріп і петрушка. Я зелені додаю багато, ми любимо у таких голубцях з молодої капусти, такої, щоб було там багато зелені. Хто не любить, може менше давати, або можна і не додавати. Ну, це кожен на свій смак робить. Отак. Тепер можна посолити, дати перцю. Це в мене чайна ложечка. І візьму отак одну зверху. І перцю додам чорного. Ну, десь так пів чайної ложечки додала. Але це все кожен додає за своїм смаком. Тепер гарнесенько перемішаю, це вимішаю, попробую на сіль. Я начинку, як бачите, зробила, дуже смачненька вийшла. Соли не додавала більше, перцю теж ні. А я поки що буду чистити от листочки вже з капусти для голубців. Отак буду ці хрящики зрізати. Такі.
Голубці я буду складати у таку сятницю, формочку, як хто її називає, тому що я, як казала, я буду їх готувати в духовці сьогодні. От, і додам трошечки, чуть-чуть олії тільки на низ, на капочку. Форму я трошки олієм змастила, бачите, і буду робити голубці. Голубці буду робити сьогодні великі, такі майже на весь листок. І отак буду завертати. Такі будуть голубці. І буду сюди складати їх в форму. Отак і слідучий. Ну, такі. Ну от, і так далі буду продовжувати. Покажу вам, що поставила два лаврових листочки от на середину. Я зразу не поставила, забула за них. Ну, так буває. Покажу вам, голубці зробила. Начинка майже вся пішла. Все, іду робити швиденько заливку і покажу вам. Я поставила сковорідку і буду робити заливку. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я от порізала половину цибулі, половина залишила. То забагато, аж цілу. І тепер додам олії в сковорідку. Отак небагато, десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Тільки щоб мало на чому стушитися цибуля. І зараз перчик ще покажу вам. От. А зараз покажу, що мені потрібний отакий перець болгарський. Це у мене, як завжди, розморожений. Я вже робила такі голубці, додавала всередину до начинки такий перець. А сьогодні покажу, як я роблю заливочку з таким перцем. Це дуже така, получається, дуже-дуже смачненька заливочка, дуже гарно пахне. От ми любимо робити в сметані перець такий, з томатною пастою, з сметаною, підсмажуємо його. Оце так дуже гарно буде пахнути оця заливочка. Я тільки його отак на кусочки такі переріжу, невеличкі. Можна і ще менше, ну я отак. Ми його любимо потім з голубцями прямо на вилочку брати і їсти отак.
Цибуля трошки просмажилася, і тепер додаю сюди до цибулі перець. Це у мене так, я кажу, я з камери взяла перець, а можна взяти от один-два перці, купити і так порізати теж, зробити таку засмажку. От, і зараз хай ще трошки перець підсмажиться. А отут у мене є сметана, ну, десь двісті п'ятдесят мілілітрів тут сметани є. Я додам зараз сюди томатну пасту, гарну величеньку столову ложку томатної пасти. Зараз розмішаю, буду бачити, чи ще треба, чи ні. Можна додати ще трошки. Напевно, ще пів столової ложки додам. І теж гарненько розмішаю. Перець так добре просмажився, так підсмажився прямо аж. Отак, тепер додаю сюди оцю сметану. Я попробувала сметану і трошечки з цим томатною пастою треба трошечки додати цукру. Тепер прямо в баночку додам десь так пів баночки води. Гарненько це все вимішаю і додам туди теж. Додам так добру дрібку цукру. Тепер солі візьму. Солі десь так, ну, маленьку чайну ложечку, без верха. А потім ще попробую. І трошечки додам чорного перцю. Отак тільки, трошечки. От і все. Зараз попробую на сіль, на кислоту, чи не треба буде ще додавати трошки цукру. Це гарненько закипить, і я вже буду туди цю підли-, заливочку, е, заливати в голубці. Заливка покипіла хвилин дві і все. Буду виключати, заливочка готова. А зараз покажу вам, що я от відібрала зверху голубців декілька. Ну, як завжди я це роблю і забуваю, що я маю заливочку давати, що треба їх усіх не складати ось сюди. І тепер заливаю оцею заливкою. І перчик цей розкладу тут. Склала і ті голубці, і тепер вже зверху знову заливочкою цією залию. І теж поставлю перчик.
Ну, отак залила, бачите, о, десь так, рівно, щоб було, щоб не були зверху. Можливо, трошечки в мене задуже повна формочка, але нічого. Покажу вам, що я маю таку кришку до цієї формочки. А хто не має, можна взяти отакий просто рукав для запікання, відрізати більш-менш скільки вам треба. Прямо ту формочку туди поставити в рукав. І можна зав'язати боки, а проколоти зверху, щоб рукав не тріс. Можна просто затягнути і так залишити замість кришки. Ну, як це, якщо ви фольгою не користуєтеся, тому що дуже високо голубці, зверху ставити фольгу трошечки не, не дуже <laughs> добре. Ну що, накриваю і скажу вам, скільки будуть вони там стояти в духовці. Ставлю їх на отакий противень і хай смажуться. Я вже виняла голубці з духовки і скажу вам, що пройшло сорок хвилин з часу, коли вони закипіли. Не коли я поставила у духовку, а тоді, коли вони вже закипіли. Але я скрутила зразу, як вони закипіли, десь на сто градусів духовку, тому що трошечки почали збігати. Так і вам кажу, а ви дивіться вже по своїй духовці. От, і покажу вам, що в мене вийшло. Отакі голубчики. Це, дівчатка, хлопчики, така смакота, я вам хочу сказати, це дуже смачно. Особливо такі заливки із цим перчиком таким. Покажу вам от. Візьму трошечки оцієї підливочки. Так. Її там унизу є багато тої підливочки, покажу вам. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, приготуйте обов'язково такі голубці. І покажу вам, які всередині. Бачите? Отак. Це смакота. Отакі голубці сьогодні в духовці з такою дуже смачною заливкою приготувала з вами. І е, пропоную і вам по такому рецепту приготувати. Це є дуже смачно, а особливо з молодої зараз капусти. Смакота. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, а особливо здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!